Інна Туманова нагулялася. Що й казати, діти – втіха нашого життя. Викликають розчулення їхні перші слова, перші кроки, манера поведінки, реакція на ту чи іншу подію. Маленька людина активно пізнає світ, при нагоді виявляє своє ставлення до того, що відбувається. Усім відомо, малюки не люблять вдягатися, особливо взимку. Не менше півгодини триває утеплення ніжного паростка. Сліз і роздратування можна уникнути, якщо вчасно повідомити «ідемо гуляти». Вище згадана фраза стосувалася і мене. Вдягнено шапку, куртку, чобітки, і мій синочок із розумінням відпускає маму на прогулянку. Але одного разу щось пішло не так. Заметушилась, як перелякана куріпка, спішно вибігла з помешкання, захопила з собою ключі тільки від підвалу, в якому на глибині двох метрів зберігалися запаси продовольства багатодітного сімейства. Повернулася назад, а двері зачинені. Цілком ясно, трирічна дитина не впорається із склянкою англійської защипки, а її злам, напевно, налякає. Як бути? До речі, я завжди знаходила вихід із складних ситуацій, сподівалася на кмітливість і в цьому випадку. Вийшла на двір і оглянула вікно кухні. Воно, на щастя, залишилося відчиненим. План виник миттєво. Зняла верхній одяг, піднялася на фундамент, з нього на залізний ящик з газовим балоном, підтягнулася на руках і втиснулась в досить об'ємну квартирку. Оглянула місце висадки, подумки проклала траєкторію неминучого падіння, на жаль, вже не спортивного тіла. Спираючись лівою рукою на кухонний стіл, а правою на підвіконня, тихо, наскільки це було можливо, уповзла в кухню та геть забула про горщик із геранню. Він із шумом упав на підлогу і розбився. Я завмерла, як кошеня, що нашкодило, обмірковуючи, як син сприйме моє дивне повернення. Але наступної хвилини з'явилася моя зовсім спокійна дитина і незворушним тоном поцікавилась: «Ну що, нагулялася?» З гомеричним сміхом я стрімголов улетіла в приміщення, зробила запаморочливе сальто в повітрі і боляче приземлилася на підлогу. Чухаючи гулю на лобі, що миттю схопилася, не могла піднятися на ноги. У голові паморочилося, на руках з'явилися синці і чомусь дуже хотілося пити. А синочок ніжно гладив моє розпатлане волосся і тихенько примовляв: «Нагулялася, матуся, нагулялася».